Хочу запросити до нас у лікарню пацієнтів, які мають такі симптоми, як задишка, кашель, дискомфорт в грудній клітці, головні болі, запаморочення, підвищення артеріального тиску. В наш час, коли в країні йдуть військові дії, це особливо важливо, оскільки більшість хронічних захворювань загострюються внаслідок хронічного стресу. Особливо важливо звернути увагу на своє самопочуття тим пацієнтам, які ну, ніби звикли до своїх симптомів, які кажуть, я не відчуваю артеріальний тиск. Це найнебезпечніше для пацієнта, оскільки той, кому гостро болить, він прийде до лікаря, він сам зрозуміє, що це потрібно. А той пацієнт, який більш терплячий, якого більш-менш такі невиражені симптоми, він буде сидіти вдома, як то кажуть, до останнього. Але насправді в цей час прогресує хвороба і підвищується ризик таких страшних подій, як інсульт, інфаркт, виникнення аритмій серцевих. Оскільки ми багато ховалися в підвалах, в якихось сховищах, це підвищувало ризик застуди, виникнення алергічних хвороб. Також багато в кого з пацієнтів є коморбідна патологія, тобто така, коли поєднується патологія серцева і легенева, і інколи дуже важко визначити, які саме симптоми в цей момент загострилися. Потрібно звертати увагу на своє здоров'я, незважаючи на ситуацію в країні. Зараз в аптеках є ліки, у нас є можливість до обстеження, лабораторного, у інших фахівців, при необхідності стаціонарного лікування. Приходьте до нас, будемо лікувати, будемо шукати, як зробити ваше самопочуття кращим.